Росія веде війну не тільки в Україні. Диверсійні атаки на інфраструктуру, підпали, кібератаки, дезінформація та фейки – це будні країн, які залишаються союзниками України. Робота російської агентури є цинічною грою на дестабілізацію. Як в таких умовах працюють спецслужби, яких методичок вживає агентура і як Польща бореться з кремлівськими впливами, і чи робить це сама, чи все-таки координує свої дії з партнерами по НАТО та Євросоюзу? Яка роль України в протистоянні російському імперіалізму? Про це будемо говорити з нашою гостею, колишнім майором контррозвідки у Польщі Анною Грабовською-Сівець. Пані Анно, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Вівторок у варшавському метро сталася масштабна пожежа. Одна з гілок була виведена з ладу, і правоохоронці виключили втручання третіх осіб. Але, наприклад, інша велика пожежа теж в Варшаві, в Варшавському торговельному центрі на Маривільській, сорок чотири. Ми знаємо, що підсумком розслідування було те, що є залучення російської агентури до цієї пожежі. Більше того, ця агентура залучила українців для виконання цієї диверсії. На вашу думку, наскільки розгалуджена і велика російська мережа агентури, яка працює у Польщі?
Tego, są to dane, które są generalnie niedostępne.
Це дані, які загалом є недоступними.
Traktujemy je jako informacje niejawne i polskie służby specjalne, polski kontrwywiad takimi informacjami publicznie się nie dzieli.
Ми ставимося до них як до закритої інформації, і польські спецслужби, польська контррозвідка не ділиться такою інформацією.
Natomiast nie jest tajemnicą, że po wybuchu wojny w Ukrainie, po zaangażowaniu Polski w konflikt w Ukrainie, ta obecność służb rosyjskich na naszym terenie na pewno się wzmogła.
Але не є таємницею, що після початку повномасштабної війни в Україні, після участі і допомоги Польщі Україні, діяльність російських спецслужб у Польщі інтенсифікувалася.
Jak pani wspomniała, mamy tutaj problem też z wykorzystaniem obywateli ukraińskich, ale również białoruskich.
Так само, як ви сказали, тут також є залучення українських і білоруських громадян.
Więc zdecydowanie intensywność pracy służb również musiała wzrosnąć i uwaga poświęcona tego rodzaju zagrożeniom, które tak naprawdę stały się nowe w Polsce, na przykład dywersje, o których tutaj mówimy, czyli podpalenia czy próby podpaleń, próby wysadzenia pociągów, o których była mowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy została zatrzymana tak zwana grupa szesnastu, już obecnie skazana, która zamierzała wykoleić pociągi, które, czy pod,
Тому інтенсивність роботи служб також повинна була зрости у зв'язку з цим, і увага присвячена такого роду загрозам, які насправді були чимось новим у Польщі, наприклад, диверсії, про які ми тут говоримо, підпали чи спроби підпалів вибухів у поїздах, про які говорилося у двадцять третьому році, коли була затримана так звана група шістнадцять, уже зараз вони засуджені, які планували
podłożyć ładunki pod pociągi, które wiozły pomoc zbroj-, zbrojeniową Ukrainie.
підкласти вибухівку під ті поїзди, які везли озброєння для України.
To wymaga nowego podejścia, zwiększenia dynamiki działania służb i oczywiście dużego zaangażowania się w cyberprzestrzeni, bo to tam tego rodzaju agentura, którą nazywamy agenturą proxy, albo jest pozyskiwaną do zadania krótkiego, niezbyt skomplikowanego.
Це все вимагає нового підходу, збільшення динаміки спецслужб і, звичайно, великої участі роботи у кіберпросторі, бо там такого роду агентура, яку ми називаємо прокс-агентурою, яка залучається для викор... для здійснення коротких, не дуже складних завдань.
Są to ludzie, którzy są właśnie pozyskiwani przez internet i opłacani przez internet, którzy najczęściej nie znają swoich zleceniodawców, więc to stawia przed służbami specjalnymi, kontrwywiadowczymi nowe zadania i wymaga od nich większej dynamiki.
Це ті люди, які залучаються через інтернет, і їхня робота оплачується через інтернет, які найчастіше не знають своїх замовників. Це ставить перед спецслужбами, перед контррозвідкою нові завдання і вимагає від них більшої динаміки дій.
А чи Таки, може, десь є jednak статистика, щоб ми мали порівняння, як це було до повномасштабного вторгнення в Україні Російської Федерації і як є як зараз. Яка, на вашу думку, динаміка? Вона е, е, чітко зростає і коли зростає? Перед виборами, чи просто та активність є така пласка, я би сказав?
No na pewno nie jest płaska.
Вона точно не є пласкою.
Na pewno Rosjanie podejmują wszelkiego rodzaju działania, żeby tą to polskie zaangażowanie i też innych państw NATO, bo to jest problem w tej, w tym rejonie świata nie tylko, nie tylko Polski, ale chociażby Litwy.
Безперечно, росіяни здійснюють різні речі, різні дії, щоб польська участь і участь інших держав НАТО, бо тут йдеться у цій частині світу не лише про Польщу, а й про, наприклад, Литву, бо е, міграційна акція на польському східному кордоні, так само як на польсько-литовському кордоні і польсько-білоруському кордоні, це також є елементом гібридних дій.
Przecież akcja migracyjna na polskiej wschodniej granicy, podobnie jak na granicy białorusko-litewskiej i białorusko-polskiej, jest również elementem działań hybrydowych. A więc na pewno możemy powiedzieć, że ta, że ta krzywa wzrosła, nie jest płaska.
Тобто, безперечно, можна сказати, що ця крива зростає, що це не виглядає як пласка лінія.
Wszelkie wydarzenia też polityczne dziejące się w państwach NATO Rosja wykorzystuje do tego, żeby pokazać,
Будь-які політичні дії Заходу, які відбуваються в країнах НАТО, використовуються Росією, щоб показати, що заходні демократії не працюють добре, що критика російської діяльності не дозволяється в державах, у яких самих є проблеми.
że, że te zachodnie demokracje nie działają całkiem tak w porządku, że krytyka działalności rosyjskiej nie jest dozwolona w państwach, które też mają problemy. A więc pokazywanie, że wybory prezydenckie, na przykład w Polsce ostatnie wybory były nieprzejrzyste, że być może działały za tym jakieś dodatkowe siły.
Тобто вони намагаються показати, що президентські вибори, наприклад, у Польщі останні вибори були непрозорими, що, можливо, за цим стояли якісь додаткові, додаткові сили, які впливали на це.
Antagonizowanie społeczeństwa, powodowanie, że, że społeczeństwo jest niejednolite w swoich po, poglądach, że również nastawia, nastawianie polskiego społeczeństwa przeciwko grupom obcokrajowców, chociażby tak dużym jak blok Ukraińcy, których przyjęliśmy, jest również zadaniem, które stawiają sobie służby specjalne rosyjskie, które zostały wykreowane na potrzeby właśnie tego, tej sytuacji związanej z wojną w Ukrainie.
Антагонізування суспільства, призведення до того, що суспільство стає неоднорідним у своїм поглядах, а також налаштування польського суспільства проти груп іноземців, наприклад, такої великої групи, як українці, яких ми прийняли. Це також є завданням, яке ставлять перед собою російські спецслужби. Це завдання було сформульовано для потреби ситуації, пов'язаної з війною в Україні.
Więc na pewno możemy powiedzieć, że obecność rosyjskich służb specjalnych w Polsce wzrosła, ale pamiętajmy, że ona w Polsce zawsze była duża.
Отже, безперечно, можна сказати, що присутність російських спецслужб у Польщі зросла. Але пам'ятаємо про те, що цей вплив у Польщі завжди був великим.
Polska zawsze pozostawała w zainteresowaniu służb rosyjskich.
Польща завжди знаходилася у колі російського зацікавлення, зацікавлення російських спецслужб.
Tyle tylko, że wydaje mi się, że ta różnica, którą my widzimy dzisiaj, to jest skoncentrowanie się też na takich działaniach, które są częściowo odkryte.
Але та відмінність, яку ми бачимо сьогодні, це зосередження на таких діях, які частково відкриті.
A odkrycie tych działań, chociażby takich jak te akcje dywersyjne, właśnie wykorzystanie agentury proxy, a więc ludzi, którzy nie są długotrwale i profesjonalnie przygotowani do takich działań, tak jak wcześniej zakładaliśmy, że jednak Rosja koncentruje się na działaniach wywiadowczych bardzo mocno zakonspirowanych, bardzo profesjonalnych, to tym dodatkowym narzędziem, które rozwija się od czasu wojny w Ukrainie, jest, są narzędzia, które są może nie tyle jawne, ale, wido- ale w pewnym momencie widoczne, jak chociażby podpalenia, szybka możliwość wykrycia, że są to działania zrealizowane na rzecz rosyjskiego wywiadu, rosyjskich służb, co daje dodatkowy efekt strachu i społecznego zaniepokojenia, a w dalszej konsekwencji brak zaufania do polskich władz.
А відкривання цих дій, наприклад, таких як диверсійні акції, раніше згадані, використання проксі-агентури, тобто людей, які недовготривало і професійно готуються до таких дій, так як, наприклад, раніше ми передбачали, що Росія зосереджується на розвідувальних діях дуже сильно законспірованих, дуже професійних, то таким додатковим інструментом, який розвивається ще з часу повномасштабної війни в Україні, є інструменти, які не стільки відкриті, але у якийсь момент помітні, наприклад, підпали, пожежі, швидка можливість викриття, що це дії, які здійснюються на користь російської розвідки, російських служб, що дає додатковий ефект страху і суспільного занепокоєння, і внаслідок цього відсутність довіри до польської влади, викликати серед польських громадян почуття, що польська влада не в змозі запевнити безпеку, це механізм, який дуже важливий для Росії, і цей механізм зараз дуже помітний.
Wzbudzenie wśród polskich obywateli poczucia, że polskie władze nie są w stanie zapewnić im bezpieczeństwa, jest tutaj mechanizmem, który, na którym Rosji Bardzo zależy i ten mechanizm jest obecnie bardzo widoczny.
Звісно, що робота контррозвідки виявляти, попереджувати і робити так, щоб жодні диверсії не ставалися. Але питання, як виявляти цих агентів, особливо тих, хто працює під дипломатичним прикриттям, хто ховає себе під статусом біженців або взагалі мігрантів. Як працює з цим контррозвідка?
No, praca operacyjna kontrwywiadu jest również pracą niejawną.
Оперативна робота контррозвідки теж є закритою діяльністю, публічно не передають, не передається така інформація, якими інструментами користується контррозвідка, бо якщо ми це зробимо, то це буде давати перевагу противнику.
Nie, jakby do publicznej informacji nie, nie przekazuje się takich danych, jakimi narzędziami kontrwywiad się posługuje, bowiem pamiętajmy, że upublicznienie takich danych dawałoby przewagę przeciwnikowi. Wywiad, który wie, jak pracuje kontrwywiad, a więc ta służba, która działania wywiadu zwalcza, no, ma tutaj znacznie łatwiejszą przestrzeń.
Якщо один, одна контррозвідка знає, як діє інша контррозвідка, вона буде мати певну перевагу.
Ale na pewno dzisiaj takim dodatkowym elementem, z którego muszą korzystać służby kontrwywiadowcze na dużą skalę, jest wsparcie ze strony społeczeństwa.
Але сьогодні, напевно, додатковим елементом, яким повинні користуватися контррозвідувальні сили у великому масштабі, це підтримка з боку суспільства.
A więc niezwykle potrzebne są zorganizowane przez polskie władze, przez polskie instytucje kampanie społeczne, kampanie uświadamiające, gdzie możemy się spodziewać takich zachowań.
Отже, дуже потрібною, дуже потрібними є організовані польськими органами влади суспільні кампанії для усвідомлення, де можна очікувати такої поведінки, таких дій, як, як я раніше згадувала, ми маємо справу з діями, які є частково відкритими або які є легшими для викриття звичайним громадянином.
Bowiem, tak jak wcześniej wspomniałam, mamy do czynienia również z działaniami, które są na poły jawne albo w jakimś sensie łatwiejsze do wykrycia przez przeciętnego obywatela. A więc co zrobić, jeśli widzimy kamerkę zamontowaną w pobliżu strategicznych tras kolejowych, tak?
Що зробити, якщо ми бачимо якусь камеру, замонтовану у, у недалеко від стратегічних залізничних трас?
Co zrobić, czy kogo poinformować, jeśli widzimy jakichś dziwnych ludzi wokół obiektów infrastruktury krytycznej czy infrastruktury wojskowej.
Що зробити або кого повідомити, якщо ми бачимо якихось дивних людей біля об'єктів критичної інфраструктури або військової інфраструктури?
Myślę, że dzisiaj wyzwaniem dla polskich służb kontrwywiadowczych jest odpowiednia komunikacja z obywatelem i kampanie społeczne uświadamiające, gdzie szukać wiedzy, kogo poinformować i jak się w takiej sytuacji zachować.
Я думаю, що сьогодні викликом для польських контррозвідувальних служб є відповідна комунікація з громадянами і суспільні кампанії, які мають усвідомити, де шукати інформації, кому повідомити і як себе вести у такій ситуації.
I to jest taka nowość. Już służby dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku nie są w stanie działać tylko i wyłącznie w cieniu, tam gdzie przeciętny obywatel ich nie widzi.
І це така новинка. Сьогодні служби уже у двадцять першому столітті не в змозі діяти тільки виключно у тіні, там, де громадянин, звичайно, їх не бачить.
Służby muszą być w jakiejś części otwarte na obywatela i na komunikat, który od tego obywatela muszą dostać.
Служби повинні бути частково відкритими на громадян і на інформацію, яку вони отримують від громадян.
Wtedy wszyscy mamy poczucie, że uczestniczymy w odpowiedzialności, w braniu odpowiedzialności za bezpieczeństwo państwa.
Тоді у всіх є почуття, що ми беремо участь у відповідальності, у тому, щоб взяти відповідальність за безпеку держави.
Пані Анно, а як ви оцінюєте діяльність соцмереж і саме через соціальні мережі найчастіше відбувається вербування, поширюються фейки, дезінформація, пропаганда. Чи може правильним byłaby більша контроль над tego typu мережами, але це зробити, як зробити це, щоб одночасно не позбавити нас прав свободного користування з тих платформ?
To jest bardzo poważny problem w krajach takich jak Polska, które przestrzegają praw i swobód obywatelskich, a więc ta domena świata zachodniego, w którym troszczymy się o przeciętnego obywatela, w którym szanujemy jego wartości, jego wartości i jego prawo do wolności, ograniczanie mu dostępu do mediów społecznościowych jest ogromnym wyzwaniem.
Це досить серйозна проблема у таких країнах, як Польща, яка дотримується прав і свобод громадянина. Ця частина західного світу, де ми дбаємо про громадян, де ми шануємо цінності громадян і право громадян на свободу, обмеження доступу до соцмереж – це величезний виклик.
Musi być to Rodzaju konsensus.
Це повинен бути своєрідний консенсус.
Rzeczywiście dzisiaj media społecznościowe są nośnikiem dezinformacji, są narzędziem wykorzystywanym przez obce wywiady, w tym wywiady rosyjskie i wojskowe, i cywilne, do werbowania współpracowników, czyli tej agentury proxy, o której wcześniej wspomniałam, do budowania swoich wpływów, do przekazywania fałszywych komunikatów, do manipulowania informacją, manipulowania społeczeństwem.
Дійсно, сьогодні соцмережі є носієм дезінформації, є інструментом, який використовується іноземними розвідками, в тому числі військовою цивільною розвідкою для вербування, у тому числі агентури проксі, про яку я згадувала, для формування свого впливу, для передачі фальшивої інформації, для маніпулювання інформацією, для маніпулювання суспільством.
Popularność mediów społecznościowych, która stała się tak gigantyczna w ciągu ostatnich dziesięciu lat, została bardzo efektywnie wykorzystana przez służby wywiadowcze rosyjskie.
Популярність соцмереж, яка стала такою величезною за останні десять років, дуже ефективно використовується розвідувальними російськими службами.
I tutaj wywiad rosyjski popisał się też taką innowacyjnością i korzystaniem z tych najbardziej dostępnych przeciętnemu obywatelowi narzędzi.
І тут російська розвідка показала себе як інноваційну службу, і вона використовує доступні звичайним громадянам інструменти.
I teraz jest pytanie, czy jeżeli my obywatelowi zablokujemy jakieś strony, tak jak to robią na przykład Chińczycy.
І питання, чи ми заблокуємо громадянам якісь сайти, так як це роблять китайці.
Chińczycy próbują
Китайці намагаються якимось чином
w jakiś sposób segregować dane, które
Але може можемо зробити так, як в Штатах, що jednak запропонуємо, щоб вражливі дані були під контролем держави.
відсортовувати дані.
Ale w Polsce tak jest. W Polsce my nie mamy problemu z danymi, które nazywamy w Polsce tajemnicą państwową.
Але в Польщі теж це так є. У Польщі немає проблем з даними, які ми називаємо державною таємницею.
Poufne dane w Polsce między innymi należą do, do tej grupy informacji niejawnych chronioną ustawą o ochronie informacji niejawnych.
Конфіденційні закриті дані належать до такої групи інформації, закритої інформації, яка захищається законом про захист закритої інформації.
Dane poufne, tajne, ściśle tajne to są dane, które w obrocie publicznym się nie znajdują.
Такі дані в публічному обороті не знаходяться, і це ті дані,
I to są dane, które, których w Polsce nie można przekazywać za
Але я
які в Польщі не можна передавати за
pośrednictwem mediów
трошки про щось інше.
посередництвом соцмереж.
В Штатах була така пропозиція, щоб, наприклад, мова про один китайський соцмережі, я не буду тут назви озвучити, але йшло за це, щоб сервери були на території Штатів, щоб був до них доступ служб, щоб в будь-який момент можна було цими даними користуватися. А як зараз, з того, що я розумію, вони не є в Штатах. І там була ціла боротьба за це. Може, це є якийсь приклад того, що ми можемо це зробити тут у нас в Польщі.
To jest idea słuszna, ale niewykonalna.
Це гарна ідея, але невиконувальна.
Chińczycy nigdy się na to nie zgodzą. I tutaj między ideą a rzeczywistością jest ogromna przepaść.
Китайці ніколи на це не погодяться. Тут між ідеєю і реальністю є величезна прірва.
Jedyne, co nam pozostaje moim zdaniem, oczywiście myślę, że Unia Europejska jako, jako całość też pracuje nad takimi rozwiązaniami, żeby, żeby ten cyfrowy świat w jakiś sposób uregulować i żeby to nie był dziki świat, tylko taki, w którym możemy kontrolować.
Єдине, що нам залишається, дійсно, Євросоюз працює над такими технічними рішеннями, щоб цифровий світ якимось чином регулювати. І щоб це не був дикий світ, а такий світ, в якому можемо щось контролювати.
Oczywiście możemy zamykać strony i to się w Polsce również dzieje.
Звичайно, можна закривати деякі сайти, і це в Польщі відбувається.
Duże śledztwa prowadzone przez kontrwywiad, między innymi we współpracy ze służbami czeskimi w ubiegłym roku miały, miały miejsce.
Є багато розслідувань, які ведуться контррозвідкою у співпраці з чеськими спецслужбами, наприклад, минулого року деякі сайти закривалися.
Niektóre strony były zamykane. W Stanach Zjednoczonych F B I również w ubiegłym roku zamknęło kilkanaście stron, które szerzyły rosyjską dezinformację.
У США Еф Бе Ер також закрило кільканадцять сайтів, які поширювали російську дезінформацію.
To jest możliwe, tylko jest to działanie, które niezwykle jest, niezwykle trudno jest przeprowadzać na dużą skalę.
Це можна робити, але це такі дії, які є надзвичайно важкими для проведення у великому масштабі.
Jest to działanie punktowe, no to jest troszeczkę taka hydra, w której jak ucinamy jedną głowę, to jej odrasta dziesięć kolejnych.
Це такі точкові дії, але це така гідра, коли ми відрізаємо одну голову, то виростає
І то я би
Problem
десять
поставив точку.
polega na tym, że powinniśmy
наступних.
Ну, але ще одне запитання я все ж хочу поставити.
Так, так, так.
Резонансне викриття польських спецслужб – це, власне, запобігання замаху на президента України Зеленського на території Польщі. Це було ще в минулому році. Хочу запитати, як ви оцінюєте, власне, роботу спецслужб у цьому питанні і чи існують якісь загрози для польських політиків з боку російських спецслужб тут, на території Польщі?
Ja myślę, że zawsze należy brać pod uwagę taką sytuację, że służby rosyjskie będą chciały, czy mogą mieć pomysł, może tak, na destabilizowanie sytuacji w Polsce, również poprzez próbę fizycznego ataku na jednego z wiodących polityków.
Я думаю, що завжди треба враховувати можливість такої ситуації, що російські служби можуть мати ідею, скажімо так, для дестабілізації ситуації у Польщі, в тому числі через фізичні спроби таких атак на одного з ведучих політиків.
Na szczęście w Polsce to nie miało miejsca.
На щастя, у Польщі так не було.
Wydarzenia, o których pani wspomniała sprzed roku,
тридцять секунд у нас лишилось.
Подія, про яку ви згадували з минулого року, показує, що польські служби ефективні і ще ефективніші, якщо вони можуть співпрацювати з партнерами.
pokazują, że służby polskie są skuteczne, a jeszcze skuteczniejsze, jeśli mogą współpracować ze swoimi partnerami.
Дякуємо за розмову. Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Анною Грабовською-Сівець, майором, колишньою офіцеркою контррозвідки Польщі.